Пане Андрію, слава Богу, домовилися, що називається, тому що з того, що писали іноземні ЗМІ, зокрема Ашос, було побоювання, що через цей шатдаун Америка не буде постачати озброєння НАТО, відповідно, НАТО не буде передавати його нам. Але, пане Андрію, чи домовилися, чи все буде в порядку з озброєнням для нашої держави?
Перший крок домовилися. То вчора група така осьмеро демократів, осьмеро республіканців домовилися поза лідерства. Вони не слухали до своїх лідерів, вони самі домовилися, як розділити державний бюджет, щоб дещо можна буде ухвалити, а дещо буде ще обговорення півтора місяця. Чи, чи це от, отримає остатнє ухвалення в Сенаті, бо це тільки вони відкрили до перше читання вчора вечір у голосованні, ще треба мати фінальний результат у Сенаті. І якщо в Сенаті це перейде, тоді буде питання щодо Майк Джонсона і спікера Палати, чи вони можуть домовлятися, і ще решта тоді, чи сам президент підпише. Навіть якщо це терміново все відбудеться через різні процедури, ми не побачимо завершення шатдауну до наступного тижня найраніше. А потім, то, як ви згадали, це, що дуже журить решта світу і включно українців, різні процедури, які тільки прийдуть після цього, що повернуться різні помічники і робітники. Я би не думав, що в Україні все повернеться до нормальності чи до натовських країн аж у грудні.